Слава Україні!
Героям слава.
Поруч з нами Зарванський Віталій, гравець команди «Нова-Вет». Вітаю команду з перемогою. Е, Особисто ви також забили м'яч. Е, Розкажіть про гру, якою вона була для вашої команди.
Ну, дякую суперникам за цю гру. Гра була не беземоційна. Е, так сказати, показували друг другу свій характер. Але результатом задоволений. Гра була важкою тільки із-за погодних умов.
Після четвертого туру відкривається трансферне вікно. Чи слід очікувати поповнення у вашій команді?
Цього я не можу вам сказати, але якщо це підсилить нашу команду, то я тільки за.
Позаду чотири зіграних тури. Чи подобається вашій команді, як загалом для неї складаються події на цьогорічному чемпіонаті?
Ну, результатами задоволений, набираємо свої очки. На жаль, втратили перших три очка в першому турі, але нічого страшного, працюємо, добиваємося успіху.
Бажаю вам та вашій команді успіху. Дякую за відповідь.
Дякую.